Китай займає обережну позицію, дуже зважену, як на мене, і послідовну. В 23-му році вони висунули свій мирний план, десь рік після вторгнення, коли пройшов, в якому містяться заклики до всього хорошого проти всього поганого. І, як не дивно, за всієї абстрактності цей мирний, ну, план, не план, але набір принципів, він в порівнянні з тим, що зараз Трамп нам пропонує, чи не краще виглядає. Це по-перше. По-друге, я думаю, що Китай, стратегічні інтереси полягають в тому, щоб ця війна завершилась. Бо вона заважає багатьом речам, які важливими для Китаю. Вони стосуються його торгівельно-економічної експансії, партнерства з Європою, післявоєнної відбудови України в тому числі. Ця війна створює непотрібні ризики, бо головна, що відбувається, головне, це конкуренція з Сполученими Штатами. І на тлі цієї війни загострюються інші різні регіональні конфлікти, до яких Китай вважає, що він не готовий до збройного протистояння з Сполученими Штатами. Він хотів би уникнути його в якийсь спосіб. Просто з часом, стаючи все сильніше, в такий спосіб виграти конкуренцію американців. Але Китай пристосувався до цієї війни. Якщо вже її не вдається завершити, то давайте отримаємо з неї максимум прибутків. Ми зробимо Росію залежною від себе, будемо купувати в Росії нафту, енергоресурси в цілому з дисконтом, за низькою ціною. Будемо консолідувати глобальний південь навколо іншого бачення, такого як західне. Тобто Китай адаптувався до цієї війни. Я б не став загострювати стосунки з Китаєм. Ми вже дуже багато чого пов'язаного з нашим майбутнім поставили на карту, сподіваючись на повернення західного світу, тріумф Заходу, ЄС, США і ми з ними разом. Як бачимо, роками і десятиліттями цього не відбувається. І зараз велике питання, чим завершиться боротьба Заходу і глобального півдня. Якщо вона завершиться, а шанси на це достатньо великі, перемогою Китаю в тому чи іншому вигляді, то нам не потрібен зайвий надпотужний суперник, ворог, противник. Треба вміти навіть із складними країнами, в складних ситуаціях будувати стосунки на основі конструктиву, яким би обмеженим він не був.